Великобританія продовжила тимчасовий захист для українських біженців до дві тисячі двадцять шостого року. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про такі важливі зміни, які впроваджують великі потужні країни, такі як Великобританія, які будуть мати безпосередній вплив на українських біженців і також можуть задати хід історії, так і змін для усі, усього Європейського Союзу. Отже, українські біженці можуть тепер легально перебувати у Великобританії ще додаткових вісімнадцять місяців. Уряд заявив, що хоче дати людям впевненість і стабільність. Ця інформація опублікована на офіційному сайті бі бі сі, бі бі сі крапка ком, тому можете також передивитися. Продовження буде стосуватися усіх трьох тип візу, а саме Homes for Ukraine, Ukrainian Family Scheme та Ukraine Extension Scheme. І, як ви знаєте, попередній тимчасовий захист у Великобританії наразі дійсний до березня двадцять п'ятого року, і відповідно від січня місяця усі люди, які мають вище сказані візи, мають право податися на продовження додатково на вісімнадцять місяців легального перебування на території Великобританії. Також для цих людей залишаються ті ж самі пільги, доступ до ринку праці, легальне перебування, ем, усі ці якби, права, які були до цього часу. І міністр закордонних справ також заявив, що лорд Кем-, Камерон, що Британія абсолютно лідирує, і це правда, так, у допомозі Україні і до підтримці, так закликає усіх союзників України, зокрема США, щоб вони надалі продовжували Україні допомагати. На даний момент по статистиці в самій Великобританії проживає близько двохсот тисяч українських біженців, які приїхали після війни. І, на мою думку, ця новина є добра для людей, які проживають там, але з другої сторони також вона погана, тому що про мир ніхто не говорить, і така новина свідчить про те, що великі потужні країни починають продовжувати тимчасовий захист не тільки до двадцять п'ятого року, а далі. Тому війна може затягнутися. Яка ваша думка взагалі на рахунок цього? Що ви вважаєте? Чи тимчасовий захист буде продовжуватися по всій Європі до двадцять шостого року, чи це лише у Великобританії? Напишіть обов'язково в коментарях. Також подякуйте мені, підпишіться на YouTube канал, тим самим ви допоможете розвивати цей канал. І до зустрічі у наступному відео.